І хочу одразу почати із такого. Ну, зрозуміла річ, з'явилася нова змога чогось навчитися. Я спробувала сьогодні зареєструватися. Це насправді дуже швидко, недовго займає часу. Пройшла навіть кілька перших якихось запитань, дуже таких легеньких, чи щось я, можливо, собі вибрала не те, але ніби вибирала все те. Як мені не втратити мотивацію взагалі? От з цього хотілося б почати, бо я щось сумніваюся, що якщо зараз в мене немає такої потреби, що я маю їхати там за кордон, наприклад, або використовувати це постійно у своїй роботі, бо я чогось там не розумію, наприклад, чи для навчання, чи ще якихось подібних речей. Як мені не втратити мотивацію і зайти туди ще вдруге, втретє і три рази на тиждень, як я собі вибрала?
Насправді на сьогодні англійська мова потрібна лише тоді, коли хочете поїхати за кордон, або якщо вам це потрібно там виключно для роботи. Насправді дуже багато на сьогодні є ресурсів для представників абсолютно будь-яких професій. Ці всі ресурси можна отримати англійською мовою і, крім цього, мати можливість надалі спілкуватися з майбутніми колегами або з людьми, з якими ви маєте якісь спільні інтереси. Це все можна зробити англійською мовою. Крім того, якщо говорити про більш повсякденні речі, надзвичайно цікаво і дивитися фільми англійською мовою, і, можливо, знаходити нових друзів онлайн, що на сьогодні також досить просто. І це значний плюс, якщо ви при цьому знаєте іноземну мову, англійську.
Так, це ви кажете зараз про таке усвідомлення стратегічне. А якщо говорити от безпосередньо, чого я про це кажу? Бо коли людина, наприклад, іде навіть в вашу мовну школу, вона, зрозуміла річ, має щонайменше таку мотивацію, бо вона вкладає в це гроші. Вона розуміє, що вона це робить для того, аби... А далі починаються різні речі, це навіть перегляд серіалів, це теж достойна мотивація того, аби вкладати гроші у свої знання. Тут це безкоштовно, і це з вашої практики, наскільки підвищує рівень мотивації, самого бажання і, зрозуміло, успіхів у навчанні, чи навпаки знижує? Я кажу про себе конкретно, що для мене, мабуть, це буде знижувати дещо рівень мотивації, якщо це є ну, безкоштовна ось така платформа, яка може бути не підлаштована безпосередньо під мене. А це точно, ну, не можна так її прямо підлаштувати, щоб вона під мене безпосередньо була. Під якийсь певний рівень, але не під мене конкретно. Як із цим? Чи буде це достатньо продуктивним, ось таке навчання?
Насправді, на практиці нашої мовної школи дуже часто безкоштовні курси, до прикладу, у нас були безкоштовні курси для внутрішньо переміщених осіб, які тривали як інтенсивні курси декілька місяців. Вони були безкоштовними, і люди, які туди записалися, вони ці курси завершили, і ці курси були безкоштовні, і тим не менш мотивація в них була, тому що мотивація повинна бути не матеріальна більш, напевно, а все-таки наскільки вам особисто цікаво цим займатися.
Чи так само ходити на якісь безкоштовні англомовні заходи. Також ви можете зацікавити людину саме своїм змістом більше, ніж матеріальною стороною.
Особисте спілкування, особисте вивчення чи навіть якесь приватне репетиторство і подібні проєкти, які розраховані на широку аудиторію. Чи знову ж таки, чи є якась інформація щодо того, наскільки успішним буде вивчення в тому і в іншому випадку? Ну, для того, щоб теж розуміти, що це там робота, якою потрібно займатися, якщо це безкоштовно, от те, що зараз пропонують, що це така річ, яку за один тиждень ти не подолаєш і не станеш носієм мови, так би мовити. І якщо порівняти це з індивідуальними графіками, які підлаштовані безпосередньо під конкретну людину, або навіть щодо роботи в групу, але особисто.
Насправді є, звісно, різниця між тим, щоб вивчати щось самостійно онлайн, чи займатися на курсах, чи займатися один на один з викладачем, але це все має якісь свої сильні сторони. Тобто тут, звісно, да, потрібно підлаштовуватися під самого учня, але, як на мене, заняття за допомогою додатків, заняття онлайн, вони є досить зручними, тому що можна сказати так, що вони не потребують настільки багато часу, як потребує, наприклад, заняття в групі, тому що в групі потрібно підлаштуватися в такий час, коли вся група зможе приєднатися до заняття. А так, коли завжди під рукою є телефон, завжди фактично є інтернет, можна завжди подивитися цей додаток, щось повчити, щось нове дізнатися, і можна це зробити на перерві на роботі під час обідньої перерви, можна зробити це в дорозі в громадському транспорті, можна зробити там, поки гуляєш після роботи десь в парку, до прикладу. Тобто це можна робити будь-де. І саме цим зручні заняття онлайн, як на мене.
З вашої точки зору, наскільки ця ідея і за який час може бути втілена в життя, і яким чином взагалі можна оцінити потім буде її результативність? Бо, знову ж таки, коли ми кажемо про те, щоб українська, перепрошую, англійська стала мовою міжнародного спілкування в Україні, для цього потрібне нове покоління, чи для того, аби ну, можна було вже так говорити, то треба, наприклад, щоб 70% володіли там на рівні не базових вже, а якоїсь там розмовної чи intermediate. Як має бути, от, щоб, який відсоток українців і на якому рівні має володіти англійською для того, щоб можна було сказати, що в Україні англійська – це є мова міжнародного спілкування?
Якщо рахувати в відсотках, тобто це навіть може бути і 50% від населення. Якщо говорити саме у контексті покоління, на сьогодні сучасне покоління дітей, які зараз вчаться в школі, які чи закінчують, чи вони тільки в середній, чи в молодшій школі, вони вже непогано володіють англійською мовою, тому що, як ви знаєте, у нас на сьогодні випускник школи повинен вже володіти рівнем B2, тобто це intermediate.
Таким чином, можна сказати, що більшість молоді на сьогодні, дуже велика частина молоді, вже володітиме добре на хорошому рівні іноземною мовою. Якщо ж говорити саме про рівень, це не обов'язково повинен бути рівень фактично як носія. Тобто це достатньо, щоб людина мала змогу поспілкуватися, пояснити якісь базові речі. Тобто знати англійську на рівні C1, C2 – це, по суті, не настільки обов'язково для абсолютно. Це, звісно, вітається, однак це не є обов'язковою умовою. А знати англійську на рівні навіть А2 – це вже дуже великий плюс, це вже людина зможе підтримати діалог, підтримати розмову, до прикладу, пояснити іноземцеві, як пройти до бібліотеки, щось в такому плані, чи замовити щось, допомогти в кафе чи в кав'ярні. Тобто цього вже достатньо. І більшість людей це зможе зробити. І дійти до рівня А2 не займає настільки багато часу. Тобто там близько року вивчення від початкового рівня, цього буде досить таки достатньо, щоб пояснити якісь базові поняття.
І цього, в принципі, теж достатньо для нас, як для країни, щоб ми могли говорити, що в нас високий рівень знання англійської.
Тобто, якщо ми говоримо про все населення, тобто про середній рівень, це, в принципі, вже буде непоганим результатом. Тобто, якщо у нас піде загальне підвищення, тобто не просто одна з 10 людей може спілкуватися англійською, якщо це може зробити кожен другий, навіть якщо це буде на такому там середньому рівні, це вже буде добре. Але, однак, треба враховувати, що у нас завжди будуть люди, які також матимуть і вищий рівень, які спеціалісти для міжнародних компаній. Тобто, в загальному, якщо в нас буде певний відсоток людей з високим рівнем і все-таки кожен другий з рівнем А2, це вже буде досить хороший результат, як на мене.
З вашої точки зору, коли зможемо просто хоча б подивитися і оцінити ось результативність цієї ідеї? Бо ну, зараз розуміємо, її тільки запустили, хтось почне нею користуватися цією платформою, якимись іншими безкоштовними платформами або платними платформами, чи послугами мовних шкіл, чи будь-які ось подібні речі. Коли можна буде оцінити ось цей результат? Це потрібно хоча б 5 років, це потрібен один рік. Зрозуміло, що все дуже індивідуально, але хочу все рівно якоїсь узагальненого якогось терміну.
Якщо говорити про такий загальний рівень для всіх, звісно, так, що це дуже індивідуально, хтось дуже швидко буде вчати, комусь це буде складніше даватися. Але я би особисто подумала, що це повинно зайняти декілька років, тому що один рік – це такий самий-самий мінімум, про який ми можемо говорити, адже це рівня А0 вийти до рівня там А1, А2, до прикладу, в середньому, тому що, знову ж таки, в кожного індивідуально, але через роки 3, як на мене, можна буде побачити загальний результат.